Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нарешті дочекалися дощика. Не знаю, вранці встала, було видно, вночі трошки приморосило, але навіть асфальт не добре мокрий був. Це вже пустився гарненький, такий тихий. Якщо буде йти довго, то сподіваюся, що промоче землю, бо земля суха, як не знаю. Дивіться, відходить мій виноград. Треба поприбирати це, що померзло. <clears throat> Це просто були знизу, зверху оці померзли, а які знизу залишилися. Треба прибирати, треба чистити, дивитися, формувати його. Слава Богу, що не весь померз. То треба доводити його до ума. Ну, це не зараз. Хай вже дощик пройде. Але, слава Богу, трохи є й на тому. Вже пішли росточки, і вже навіть цвіт є. Бачите, все добре. Ну, будемо сподіватися, що такий дощик буде йти цілий день, тому що треба доща край. Земля суха, я ж кажу, то хочеться, щоб вже ці рослинки напилися водички. Але навіть якщо і хоч трошки приморосить, то все одно рослинки хоч через листя впитають себе трошки вологи. І дивіться, яка ялиночка гарна попускала, скільки молоденьких гілочок. Просто супер. З кожним роком все краще і краще стає. Ось так. Вже така здорова. Я сьогодні буду працювати в приміщенні. Кому цікаво, залишайтеся. Покажу, що буду робити. Підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Дякую всім за коментарі, хто мене підтримує. І слідкуйте. Друзі, так як вчора я не встигла гладіолуси досадити дітки, тому займаюся цим сьогодні. Ну, садити не знаю, чи буду, тому що погода зіпсувалася. Ну, як найкраще на наш зараз теперішній час дощ дуже треба. Але сіло чищу. Я вже показувала, як я це роблю. Ось о, це дітка тако. І ми обережно ножом. Тут така тверда шкірочка, і її дуже обережно треба зняти. Тому десь чуть-чуть надриваємо і все. І ось о, повинна бути така біленьке. Бажано і в цей день посадити. Ну, я ж кажу, побачу по погоді. Якщо дощ перестане і можна буде зайти на город, то я сьогодні висаджу. Якщо ні, то вже буду підбирати якийсь день. Ну, я думаю, все одно в ближайший час я це зроблю.
І собираю, взяла такі стаканчики, бо в коробочках там незручно, їх небагато, а коробочки здорові тільки займають місце. І також по сортах. Ось, бачите, один зіпсований, я його навіть викину, щоб не розповсюджував інфекції. Тут достатньо цієї дітки, тому ось такий є ще росточок, якби тут під плівочкою. Якщо знімається, можна зняти. Якщо не знімається, не треба силою, бо можна зламати, ну, плівочка ця така тоненька, і можна зацепити і зламати цей росточок. Але якщо нормально знімається, то можна знімати. Цей росточок, це вже буде йти листочок. Тому вже нижня плівка, вона не така груба, вона, ну, рослинки буде зручно її. Ось цей, бачите, такий без, ну, от чим більше дітка, вона вже не має оцієї твердої шкірочки. А ось менші, вони йдуть такі темні, ну, вони відрізняються. І в них така тверденька шкірочка, ми її обережно стараємося не пошкодити. Треба старатися отут, де такий гострячок, там, ну, повітряна подушка якби. І там не зацепити саму цибулинку. І ось так. І так продовжую далі. Вибираю більші, багато мені дітки не треба. А так виберу, щоб було яка крупніша. Звичайно, які гарні сорти, і в мене їх мало, то я чищу всі манюсінькі і більші. А якщо в мене їх достатньо, то ось, ви бачите, це вершок, де піде, не знаю, як показати, щоб видно було. Ось з цієї сторони плівочка, а це піде листочок, а тут корінчики підуть. І я ж кажу, її не обов'язково цю знімати, вона тоненька, її рослинка проб'є. Така дітка в цьому році не зацвіте, вона ще маленька, але виросте більше за сезон. І вже на слідуючий рік вона, звичайно, вже зацвіте. Ось так. І так далі. На город хочу досіяти свої гладіолуси дітки. Дивіться, дощ то йде, то перестає. Маленький мигичину ось трошки розчищала канавочку, то бачите, що сухо геть. Тут треба, щоб такий дощ, не знати, який йшов, щоб промочити землю. І отак прямо буквально сію.
Можна густіше. Вже хочу досадити, щоб знати, що вже з гладіолусами все. Так, це один сорт. Так, слідуючий. Беремо слідуючий. Ставлю міточку і висіваю слідуючий. Вибрала які крупніші, міленькі. Нема сенсу гратися. Ось так і так далі. Ну от і все. Посіяла, і вже душа спокійна буде. Густенько, але для діток це нормально. Навіть місце залишилось. Буде треба, щось підсажу. Повиносила хризантеми з парника. Це ті, що були в парнику, а це ті, що були тут. Ті поливалися, тут деякі попропадали, деякі трошки ростуть, але, я ж кажу, поливались рідко, тому так і виглядають. Також винесла мою анютки і дивіться, скільки падалішньої петунії. Треба подивитися, яка вона тут, чи залишать, чи викинуть, побачу. Закінчився, вирішила все-таки довести до ума цей виноград, щоб уже він ріс як положено. Я вам скажу, що так як лишилося, то якраз те, що треба. Я зазвичай завжди прибираю зайве, залишаю мало, тому що це сортовий і він не тягне багато врожаю. А от якраз потрошки він тягне. Тому якраз, я думаю, те, що залишилось, цього буде достатньо. Скільки там пару гронок винограда буде, але він буде, може буде хороший. Ці, мабуть, поприбираю. Може, вони не потрібні. І так далі. Тут ось теж, бачите, нема, тут є, тут немає. Навіть не знаю. Може, хто краще розбирається, підскажіть, прибирать мені оці, на яких нічого немає. Тому що, ну, не знаю, чи дасть воно щось, чи не дасть. Дивилася в Тіктоці, чоловік розповідав, але у них померзли тільки верхні ці, а нижні, а тут дивіться, і ця, і ця брунька померзла. Ось, де вони тут ось? І ця померзла, і ця. Бо він казав, якщо ці зірвете, піде отут молода брунька. Ну, не знаю, чи піде, чи не піде, і тим більше я не хочу перегружати кущ. Тому порекомендуйте. І бачите, тече з нього. Не знаю, що буде вже, то буде.
Але це прибираю, а те вже тут ось дивіться, до половини померзла, до половини байдуже, але що ж уже з неї. Ну і тут усе є, то вже не треба мені так багато. Так що прибираю. Ось зазвичай отак ідуть дві. Одну, ось, як його, ось, бачите, дві. Одну прибираю і сильнішу лишаю. Ну, бачите, знизу пішло краще, а ці всі померзли. Так, це з цвітом. І там більш, не здається, нічого нема. Оцю прибрати. Зіпсувалась. Ну, ось так. Прибираємо зіпсоване, а того буде достатньо для такого врожаю, як мені треба. Ось є цвіт, тут все померзло. Шкода, звичайно, він по-любому переболіє, але вже що маємо, то маємо. Так що, хто гарно розбирається в винограді, напишіть, що з цими гілочками робити. Чи їх залишить, чи їх може просто обрізати. Боюсь, щоб не стекли вони. Зараз, бачите, плаче він, бо, не знаю, видно, не позаживали ті шаранки. Бачите, але виходить голі стовбури. Ну і так далі. І дістала, друзі, з парника свої газанії, піретрум. І тут один катарантус попався, навіть не знаю, висаджувати його, не висаджувати. Він теплолюбивий, а знову передають похолодання, навіть не знаю що. Може, попробую. Шукаю місце, буду тут висаджувати, тут, там десь. Тут завжди висаджую газанію. У мене всього 5 штучок, так що далеко не розгонишся. Коренева, дивіться, яка гарна. Так що все добре, трошки розворушую і висаджую. Хай вже привикають до нового місця. Ось так і так далі. До речі, друзі, гліцинія. Це мені знайома дала просто живці. І вкорінилися все добре. І вставлю відео в мене в місті, як квітує на даний момент гліцинія. Я в короткому відео виставляла, може хто не бачив, то виставлю тепер.
Це дім, в якому ми жили в місті. Колись садила. Боже, клас. Супер. А сирень пахне. Ой. От висадила тут одну газанію, тут одну, тут піретрум, тут газанія і там катарантус. Там приберу хризантемку, а він буде рости. І тут одна газанія, тут ще одна. І тут піретрум один ще. А решту піретрума зараз висаджу на городі. А цей хазяїн знову, як в себе вже вдома. Ходить, господарює. І пішов на ту сторону. Ну от, висадила піретрум тут і не вмістилося два штучки тут. Головне не попутати з бур'яном і не вирвати. Ну і нарешті дійшла черга до цибулі порей. Вона б вже мала бути, хто знає яка, я все ніяк не зберусь її висадити. Тут її по декілька штук буду розділяти, по одній штучці садити. Викопала таку траншею і буду садити в траншею, щоб глибше, а потім вона буде підростати, я її буду пригортати, щоб сама оця зелена ніжка була, біла ніжка, щоб була в землі. Тоді, ну, чим глибше вона буде, тим більше буде зеленого, білого. Тому буду зараз так висаджувати. Так обережно розділила. Корінчики гарні. Оце жовте поприбираю сухе. Ну, одною рукою незручно, в болото не хочу штатив вперти. І ось так беремо, розкладаємо. Десь на такій відстані, я думаю, буде нормально. В минулому році перший раз вирощувала. Мені сподобалося. Невибаглива, росте нормально. І була в мене цибулька гарна. Так що вирішила в цьому році. В минулому році висаджувала розсаду в парничок, але також була в парничку розсада капусти. І коли почала підніматися цибуля, я не могла відкрити парничок, тому що там була капуста, щоб не білокрилка, не тля на неї не напала. Тому вона, бідна, там росла, гнулася, хто знає як, але росла. Зараз висаджую в відкритий ґрунт. Вона холода не боїться, тому, я думаю, буде все добре. Ось так.
О, і так далі. Ось так розклала, поприбирала сухе. І отак будемо садити її. Потім підросте, будемо підгортати, щоб вона була більше в ґрунті. Трошки обсипаю, щоб не засипало, бо чи дощ, хоча дощ такий прийшов, що земля суха, наче й не було доща. Але, слава Богу, і так, бо хоч трохи рослинки вологи взяли. Та й земля так само. Вже радіємо тому, чому є. Висівала, до речі, 8 лютого на розсаду. Ну, але треба було її раніше, вже було б гарно, якби я її раніше висадила в ґрунт. Ну, вже так і буде. Ну і так далі. Ну от і все. Посадила, не стільки роботи, як збиралась довго. І, звичайно, треба полити, бо і це полить, і квіти, тому що чи буде ще дощ, чи не буде, хай воно береться до землі і росте. А результат, кому цікаво, слідкуйте, побачите результат. Я думаю, що буде все добре. Ну, як кажуть, дорвалася. У мене тут в бур'янах голуба ромашка. Я в минулому році ось висаджувала білу ромашку. Дивіться, як гарно поприймалась. Ну, вона не вибаглива. Вон ще рядочок, просто супер. А голуба, оце все, що в мене лишилося. Ну, дві штуки я викопала у суботу чи в неділю, ну, обіцяла людям, то викопала. А це все, що в мене лишилося. Тому викопала звідти, буду ділити так по одній штучці і розсаджувати. Зараз, поки погода така сприяє, ось такими поділками накопала ямок. Тут прямо поливати треба, бо під деревцем тут у мене, ой, що це у мене?
Забула, як називається знову. Під деревцем геть сухо. Тому ділю, висаджую і будемо чекати результату. Думаю, що поки жари немає, там на декілька днів передають. Як доща не буде, хоч сонця не буде, та й то добре. Головне, щоб вона за землю вцепилася. Ну і так далі. Розсадила салат. Не планувала і гарно попрацювала. Там викопувала, тут садила. Буде ріденько, то й будуть гарні кущики. Ну, друзі, на цьому все. На сьогодні вже моя праця закінчилася. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.